Далі я хотів би поговорити про цілу купу факапів під час кермування авто вночі. Це буде дуже очевидно для бійців з досвідом, але нас дивиться дуже багато молодих. І я не міг би не сказати про світло від фар, бо це є дуже небезпечно. Пояснюю. Ось ви бачите, як їде авто. Тут між мною та автомобілем ну десь кілометр, може півтора. Ну і ви розумієте, що в тій стороні у нас ворог. То це прям законна ціль для еф пі вішки. Для цього фари зафарбовують, відключають, закривають якимись плотними матеріалами, щоб випадково не спалитися. Щоб пересуватись на автомобілі вночі, встановлюють стандартну камеру спостереження і виводять монітор в салон. Так часто їздять. Але це не для нуля, звісно. Це так, чисто десь в тилу кататися, щоб не палитися зайвий раз. Бо якщо на штурм, це не стільки паливо, хоча це й звичайна цифрова камера, яка працює разом з інфрачервоною підсвіткою. Це просто незручно. Вона просто встановлена статично і дивиться вперед. А водію важливо дивитися і по сторонах. Тому треба використовувати аналогові П Н Б. Які саме? У нас скоро вийде огляд приладів нічного бачення, саме для водіїв. Тож залишайтесь з нами, і ми детально обговоримо і протестуємо всі прилади в різних умовах. І якщо ти водій і в тебе є прилад нічного бачення, це ще не значить, що в тебе немає проблем для пересування вночі. Оскільки в приладі може стояти ЕОП з низьким показником ФОМ, наприклад, дев'ятсот. Чому дев'ятсот? Тому що це з реального досвіду. Чувак шукав собі одноокий П Н Б, але вирішив зекономити і взяв найдешевший. А виявилося, що він настільки слабенький, що не бачить через скло. Ну, він взяв і ввімкнув інфрачервону підсвітку. Що було далі, ми розповідали в відео П Н Б, який тебе вб'є. Це ви бачите, як працює нічник покоління Ген два через скло і без перешкод, з ФОМ дві з половиною. Ну і відповідно ви бачите ззовні.